Привіт, щасливі люди! Я Наталія Коренкова. Я дуже рада, що ви дивитесь цей урок, дуже рада, що ви хочете покращити своє життя. І сьогоднішній урок, який я для вас хочу записати, він називається «Як отримувати відповіді на свої запитання від Всесвіту». Я кармолог, я коуч, який допомагає за допомогою карми досягати своїх цілей. І я допомагаю людям розкривати канал яснобачення і отримувати від Всесвіту відповіді на всі-всі свої запитання, бути впевненими у своєму житті, проглядати варіанти, які ви для себе можете побачити у цьому каналі і які будуть вірними, які повернуть ваше життя у як найкращому напрямку. І це дуже-дуже важливо, правда ж, знати і керувати своїм життям і створювати свою реальність. І це можливо, і я вас цьому навчу. Ось. А сьогодні в цьому відео я вам розповім, як же ж правильно ставити запитання Всесвіту, щоб отримати чіткі відповіді. І це буде першим кроком для розкриття вашого дару яснобачення, який, знову ж таки, повторюю, є у кожного з нас, і наше завдання іти туди, розкривати його і жити своє щасливе життя. Тому я вас і називаю щасливі люди, тому що і вітаю вас завжди, щасливі люди, тому що ви можете це зробити, ви це зробите, і нічого неможливого немає, досягнете усіх своїх цілей. Отже, сьогодні е- я розповім вам про просту, але дуже ефективну техніку. І вже сьогодні ви зможете застосовувати її у своєму житті, але знову ж таки, застосовувати не для того, щоб ви послухали, так, і нічого не зробили, а для того, щоб ви дійсно практикували і покращували своє життя. Почніть з десяти хвилин щодня, і ви побачите, який буде у вас результат. Отже, давайте далі будемо з вами переходити до нашої техніки. І спочатку я хочу вам розповісти, що ж таке запит до Всесвіту, так? Тому що запит – це <clears throat> така форма взаємодії з нашим енергетичним полем. І саме вона дозволяє нам отримати відповіді і отримати підказки, чи зрозуміти, який же напрямок у вашому житті вам обрати. І у нас є, у нас, у, взагалі у людей, у мене колись таке було, поки я не, дійсно не зрозуміла, що це таке. І мої клієнти також мені про це говорять і думають іноді помилково, що це магія, це якийсь голос із неба. Але це не так, тому що у різних людей відповіді приходять по-різному. У когось вони приходять через відчуття, у когось через образи, картинки ви можете бачити, так? Сни або навіть якісь випадкові події, або ви можете побачити людину, яка, наприклад, іде у одязі із цим написом, так, а ви тільки що задали це питання. Тому це дуже індивідуально, і у всіх людей можуть бути також присутні усі ці відповіді. Тому е, спостерігайте, будьте уважними. Отже, значить, ми з вами поговорили про те, що таке запит до Всесвіту. І перше, потрібно ставити чіткі запитання. Тобто, якщо ви хочете задати питання у Всесвіт, то цей запит повинен бути дуже зрозумілим і конкретним. Тобто, наприклад, ви не питаєте, як мені бути щасливим, як мені покращити стосунки, так? Ви конкретно питаєте, ви конкретно питаєте, що мені треба зробити для того, щоб покращити стосунки. Так? Тобто не як мені бути щасливим, а що мені зробити для покращення стосунків, це запит окей. Ось, тобто, які мені дії потрібно зробити для того, щоб підвищити свій фінансовий дохід, наприклад. Так? Це перше, так? Запит має бути зрозумілим і конкретним, не загальним. Якщо ви не, якщо у вас будуть запитання з приводу запиту або з приводу взагалі цієї техніки, то ви також пишіть мені, будь ласка, в коментарях під відео, і я вам відповім. Друге, це потрібно уникати негативних формулювань. Тобто ми не запитуємо, чому все погано, як мені не не заробляти гроші, як е, частинку «ні» Всесвіт не розуміє. І вже я багато про це говорила і говорю, але повторюю постійно, тому що е, люди постійно роблять цю помилку. Тому, будь ласка, е, будьте усвідомленими і пам'ятайте, що слідкуйте за тим, який діалог ви ведете з собою, так? І ви можете запитати, як мені знайти роботу, так? Я хочу піти на навчання. Чи піти мені на це навчання, так? Я хочу піти е, у, наприклад, е, не знаю, хочу поїхати у Париж. Чи їхати мені у Париж, так? Ось, ось такого плану запитання. Потім, це друге, так? Тобто перше, це запит має бути зрозумілим та конкретним, так? І друге, запит має бути позитивно сформованим, без частинки «ні». І третє, що дуже важливо, коли ви ставите е, запит у Всесвіт, то ви повинні бути у спокої. Ви не повинні бути знервованими, у стресі, так? Тобто ви повинні бути дуже емоційно спокійними, стабільними, тому що якраз, якраз негативні емоції, страх або тривога, або, можливо, ви на когось зараз злитесь, можливо, посварились нещодавно з кимось, і тут ви намагаєтесь, наприклад, сформулювати цей запит. І тому ви зараз можете зрозуміти, чому, можливо, ви вже так робили, а ваші запити, наприклад, не спрацьовували, так? Тому що негативні емоції, які є низьковібраційними, вони можуть просто блокувати вашу відповідь. Ось, тому, будь ласка, дивіться за цим. І в тому, щоб бути, знову ж таки, емоційно стабільними, допомагає медитація. Так? Я є також вчителем медитації, я вчу, як правильно медитувати. І якщо ви не знаєте, ви також можете мене запитати, я запишу, можливо, окреме відео також потім про це. Але я також медитувала, починала медитувати, я не знала, як медитувати, і втратила багато часу на те, що медитувала неправильно і не було результатів. Але тільки після того, як я навчилась медитувати, у мене, у мене дійсно почались відбуватись дуже великі зміни, так? Тобто ми проговорили ще про те, що ви повинні це робити, ви повинні почати з десяти хвилин хоча б кожного дня, не раз на місяць це робити, так? А зробити це для себе рутину. Щодня, наприклад, я Зранку медитую, я роблю йогу, у мене ще є інші практики. Якщо вам буде цікаво, також вам розповім, пишіть в коментарях під відео, будь ласка. Ось, тобто ми говорили про те, що для того, коли ви будете робити <clears throat> запит у Всесвіт, то ви повинні бути емоційно стабільним, спокійним, так? І ставити такі запитання до Всесвіту – це такий, знаєте, перший крок до розуміння себе, і це якраз є першим кроком до відчуття, до відчуття, до розвитку, відкриття яснобачення. І головне, коли ви поставите цей запит до Всесвіту, будьте уважним. І Всесвіт постійно дає підказки. І навіть зараз у вас є дуже багато навколо вас речей, які просто говорять вам, що вам потрібно, і дають вам відповідь на всі ваші питання, так? Коли на конференції ми з вами ви слухали мій виступ, я просила вас поставити намір, поставити запитання, яке вас, не знаю, ставить в тупік, наприклад, так, ви не знаєте відповіді на це запитання, але насправді, знову ж таки, ви знаєте. І коли ви приходите до мене в роботу, то я вчу вас, як працювати зі своєю підсвідомістю так, щоб ви отримували відповіді на ці запитання. Але, знову ж таки, це потребує також і від вас певних зусиль для того, щоб це не чарівна таблетка, так, і для того, щоб досягти успіху, то потрібні дії. Як говорить один з кармічних законів, якщо немає дії, то не буде результату. Тому, будь ласка, коли ви послухаєте це відео, подумайте, що ви хочете запитати у Всесвіту. І знову ж таки, конкретне запитання перше, так, про що ми поговорили. Друге, позитивне формулювання без частинки «ні». Третє, будьте емоційно спокійним, ем, наповніться любов'ю, ем, щоб ви були на високих вібраціях, можете перед тим подякувати за те, що ви є, зробити практику вдячності. Якщо ви є у вас ця практика, якщо ні, то також мені напишіть. Я також пишу медитації, я також можу вам написати медитації під любий ваш запит для того, щоб також досягати своїх цілей. І <clears throat> якщо ви хочете дізнатись більше про техніки яснобачення, про те, як розвинути свій канал яснобачення, навчитися розпізнавати відповіді від Всесвіту, то запрошую вас в роботу зі мною. І під цим <clears throat> відео пишіть коментарі, якщо ви хочете розпочати цей шлях до відкриття каналу яснобачення, якщо ви хочете ясно знати, розбиратись у своєму житті, бути впевненими у своєму житті, підвищити свій фінансовий дохід, покращити здоров'я та стосунки за рахунок цього. Дякую вам, щасливі люди, дякую, що слухали мене. Я вам бажаю того, щоб усі ваші цілі втілювалися в життя. І бажаю вам того, щоб ви завжди отримували відповіді дуже швидко на усі ваші запити від Всесвіту. Я вам дуже дякую, що ви мене дивились.